Наша громадська організація «Клуб рибалок Калущини» організовує, кажу, це не пер... це перший, і, надіюсь, не останній. Так що цей. Будемо приймати участь, будуть у всіх призи, всі будуть нагороджені, без призів сьогодні ніхто не піде, це однозначно, багато у нас спонсорів. Озвучувати я їх вже потім на фініш, бо більше буде, я думаю, людей. Зараз, аби не затягувати дуже час, значить, порядок денний такий. Сьома година починаємо підготовку, в восьмій старт даємо. Значить, з сьомої до восьмої маєте час приготувати приманки, закормитися, вудочки на поготові. В сьомій годині стаємо. Значить, фінішний сигнал буде в першій годині, п'ять годин чистої ловлі. Значить, правила, я думаю, всі читали в двох словах. Одна вудочка, один гачок, риба в садку, з сектора виходити, в принципі, ну, в туалет кому треба, понятно, що відскочити. Снасті лишаються в секторі, можна суддям сказати, будуть допомічники судді. Тобто подивляться за речами за цей момент.
В аптеку треба сходити.
Ну, що ще сказати, рибу зважуємо, до кожного підходимо в кінці, після фініша, вудочка на бік, складаєте, суддя підходить, переважує, записує в протокол. Тут опрацьовуємо протокол, буквально хвилин п'ять-десять. І будуть результати оголошені. Після результатів буде якийсь невеличкий шашличок, щось ми таке організували. Організовуємо, бо ще не організовано. <laughs> Я надіюся, всі приємно сьогодні відпочинуть і цей, і весело проведуть час в приємній компанії. Значить, хлопці ще мають що спитатися, почувають себе всі добре, зауважень до здоров'я ні в кого нема, надіюся. Ну, з Богом, зараз гімн заспіваємо, бо це, хлопці, живемо в Україні, вроді всі патріоти. Хоча б прослухаємо, хто текст не знає, якщо такі є.
<laughs>
Бо всяке може бути. Зараз діджей зробить. Ну все, достань.
Так, ну а тепер жеребьовка.